Правоохоронці затримали шахрая, що заробляв у Telegram адмініструванням фейкової сторінки зі збору коштів на допомогу нашим захисникам.
23-річний чоловік копіював повідомлення про збір грошей на підтримку ЗСУ та інших підрозділів Сил оборони України зі справжнього каналу та розміщував їх у фейковому із заміною номеру банківської картки на підконтрольну.
У подальшому чоловік виводив гроші на свій криптогаманець. Поліцейські провели санкціоновані обшуки у підозрюваного, а також перевіряється факт можливої співпраці фігуранта з країною-агресором.
За місцями мешкання фігуранта та знаходження техніки, що використовувалася у злочинній діяльності, правоохоронці провели обшуки за участю спецпризначенців поліції Миколаївщини. У результаті вилучено комп'ютерну техніку та банківські картки. Відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Санкція статті передбачає до 5 років позбавлення волі. Слідчі дії тривають.
Кіберполіцейські вкотре нагадують, що надсилати свої кошти тим чи іншим фондам та організаціям необхідно лише через перевірені джерела, щоб не стати жертвою інтернет-шахраїв.